Воєнний стан дещо відкоригував мережу навчальних закладів Лозівської громади. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева запропонувала міським обранцям підтримати і відповідні зміни до закріплених територій обслуговування за закладами.
У зв'язку з тим, що у нас військовий стан, дещо змінилася мережа закладів освіти, але діти повинні навчатися, тому цим рішенням ми вносимо зміни, щоб діти мали доступність до повної загальної середньої освіти. Зміни стосуються Лозівського закладу дошкільної освіти номер 14. Дітки будуть навчатися в Лозівському закладі дошкільної освіти 11. Надеждівська гімназія в Садовський ліцей, це 5-9 класи, Царедаровська філія в Миролюбовському ліцеї 5-9 класи і Чернігівський ліцей в Панютинському ліцеї.
Пропозицію фахівців депутати підтримали. Таке закріплення розповсюджується і на дистанційну форму навчання, зауважили освітяни.